Увага! На посаду сервісного інженера з ремонту дизельних генераторів потрібен сантехнік. Перкінс три і три літри трьохциліндровий. Е, Відвод, ну, всім відомий виробник найкращих у світі генераторів. Е, потрі... ем, потік, відвод антифризу е, з верхньої частини двигуна, з головки. Раз, стик, два, три, чотири, п'ять, шість нахер стиків в одному відводі. От що тут могло бути негерметичним? Ну, це ж прикол, це ж турбоприкол. А навчився в школі, то й гарно працює на вулиці. Друзі, е, Гідроскан Дніпро виготовив мені такий рукав. Я вирішив спробувати тут пружинний хомут. Це як на азіатських машинах у системі охолодження використовується двадцять чотири міліметри. Всередині рукав дев'ятнадцять. Не буде в мене тут крану, він мені не потрібний. От така краса. Тут у нас одна друга ен пе те, ко-, конічна. Е, нитка Loctite.